Друзі, всіх вітаю на каналі Магія рослин. Я Тетяна і наш садок на півдні України. Вже жовтень на календарі, в нас температура плюс двадцять дев'ять, тепло, навіть спекотно. Але є вже суттєві зміни в наших рослинах, вони вже готуються до зими. І сьогодні мова піде про хвойні рослини, а саме про їх пожовтіння. Хвоя жовтіє, підсихає, може бути суха хвоя всередині. І що це? Шкідники, хвороби, щось не так з рослиною, чи вона погано вкоренилася взагалі, чи потрібно турбуватися садівнику? Які наші дії, коли ми бачимо пожовтіння на хвойних? Якщо рослина має здоровий вигляд зовні, на кінчиках хвоя здорова, без ознак якихось там жовтих і сухих хвоїнок, а все сухе всередині від стовбура, це і є хвоєпад. Багато виробників різних препаратів використовують тему хвоєпада в своїх корисних цілях, тому що <laughs> вони кажуть, якщо хвойні жовтіють, використовуйте наш препарат, а це зазвичай добрива, і буде все гаразд з рослинами, вони одужають. Але не забувайте, хвоєпад – це природній процес, який ми не в силах зупинити. Оце хвоєпад у сосни. Я зсередини забираю суху хвою. Можна, щоб вона опадала і була під рослиною, можна і так залишати її, якщо це здорова хвоя. Тому що у деяких рослини хворіють. І якщо ви не обробляли рослини препаратами, не лікували рослину, то хвору хвою ви не залишаєте під рослиною. Хвоєпад зазвичай це осінь. Але, наприклад, сосни я вже почала в серпні вичищати, а ялівці, наприклад, ще тримають досить міцно хвою, і ялівці буду чистити, напевно, в листопаді. Процес хвоєпаду у нас розтягується до січня, і буває так, що навесні я дочищаю хвойні. Якщо при хвоєпаді суха хвоя сосни має однорідне забарвлення, то, наприклад, у кипарисовика буде інакше. Навесні я була у подружки в Одесі. Вона висадила кипарисовики і вони. І зараз вони скидають хвою. На відміну від сосни, ялівця, у кипарисовика хвоя при хвоєпаді має різні відтінки. І це іноді лякає садівників. Але не потрібно турбуватися. Недоліком хвоєпада є те, що від стовбура гілля оголюється. Тому я раджу стригти хвойні для більш компактної та гарної форми.
Вставлю відео, фото від моїх підписників. Вони запитували, що трапилось з хвойними, з туями. А такий вигляд має хвоєпад. Всередині хвоя вже почала сохнути, зовні вона зелена. Все ми це вичищаємо. Ось такий вигляд мають мої західні туї Даніка. Я їх чистила, але ви бачите, є ось такі хвоїнки. І це не хвоєпад. При хвоєпаді була б одного забарвлення повністю вся гілочка. Тут тільки на кінчиках деяких хвоїнок є зміна забарвлення. І бачите, колір більш до помаранчевого. Оце не хвоєпад. Туя смарагд. Бачите темну пляму, суха хвоя, і це не хвоєпад, тому що немає зовні зеленої хвої, це не всередині, тобто це зсередини рослини і це повністю вся пляма суха. Тут у мене є проблема на цій туї, я схиляю, що це фузаріоз, повністю засихають гілочки, потрібно проливати, лікувати рослину. Але я це вам показую для того, щоб ви розуміли, що який має вигляд хвоєпад, а який вигляд мають проблеми з рослинами, які потребують лікування. Це туя складчата Forever Goldie. Не буду повністю зрізати гілочку, але ви бачите, де я її взяла. Ось така хвоя, і це не хвоєпад, хвора хвоя. Як мені сказали, але без лабораторного підтвердження, що це шутте туї. Пролікувала рослину, зробила оприскування. Після лікування хвоя відростає здорова. На кінчиках бачимо лимонне забарвлення. Є тут ще наліт, це я обробляла препаратами міді, блакитний колір на хвої. А ось хвоєпад, він також є, вже почався, оце зсередини, суху хвою дістаю, це і є хвоєпад. Я пізніше позрізаю все пошкоджене, почищу. Зараз чому не стрижу? Тому що в нас досить спекотно, а ця туя капризуля, <laughs> вона може підсихати після стрижки, коли температура плюс тридцять. Може бути така ситуація, якщо ви нещодавно висаджували хвойні рослини, у вас було спекотне літо, зараз осінь суха, рослина погано ще вкоренилася, не працюють на сто відсотків її корені, то може рослина підсихати. І хвоя сохне зовні, а всередині навпаки вона буде зелена. Я не можу вам це показати на прикладі хвойної рослини, немає такого екземпляру. Але покажу вам на прикладі куща спіреї, яку я висаджувала навесні. І ми бачимо всередині листочки лимонного забарвлення, живі, здорові, а зверху все сухе, не вистачає вологи. Так само може бути і з хвойною рослиною. Тому завжди аналізуйте, що за рослина, коли садили, яка агротехніка була, для того, щоб зрозуміти, поставити діагноз, чому ж вона жовтіє чи сохне. Ще така може бути ситуація. Тут я переробляю клумбу, пересадила тис, а для наших домашніх улюбленців, для наших собак це новий об'єкт, який потрібно помітити. І оці хвоїнки з краєчку, вони мають цяточки коричневі, тис ягідний. Такий має вигляд пошкоджена хвоя після домашніх улюбленців. Туя – це чорна хвоя. Все пошкоджене краще позрізати, коли буде сприятлива погода, і рослина досить швидко відростає. На цій ділянці декілька видів хвойних: кипарисовик, ялівці, ялина. І всі вони по-різному вже відчувають, що скоро зима. Ялівець стрикта вже почав сохнути всередині, потрібно його вичищати. Дуже колючий екземпляр, краще це робити в міцних рукавицях або в шкіряних рукавицях. Не буду зараз чистити вам все це показувати, але у мене є відео, як я доглядаю за цим ялівцем. І більше буде сухої хвої в тих рослинах, які мають щільну крону. Наприклад, топіарна фігура, вона і гарно провітрюється, гарно освітлюється сонцем. Ми частіше її стрижемо, контролюємо сухі хвоїнки, гілочки, тому вона має гарний доглянутий вигляд. Ось таким рослинам ми приділяємо увагу раз на рік. Ну, у мене так. Тому вони <laughs> не такі гарні саме в цей час, ще я не займалася. Ось такий мають природний вигляд. Якщо ви тільки плануєте свою діляночку і в пошуку рослин хвойних для садочка, то туї західні, вони більш всього скидають хвою. Хвоїнки живуть два-п'ять років. Ось у туї короткий вік життя цієї хвоїнки, тому вона її багато скидає.
А якщо ми кажемо про ялини, ялиці, там хвоєпад такий масований один раз на п'ять років. Тому ці рослини можна висаджувати там, де відсипка з кам'яною крихтою, тому що менше прибирати, менше доглядати. І взагалі ці рослини посухостійкі, гарні, невибагливі. Я вважаю, все ж таки невибагливі, якщо все правильно робити. Тому обирайте ялини, ялиці, це дійсно буде прикрасою вашого садочку з мінімальним доглядом. Коли ми почистили хвойні рослини, які далі наші дії? Потрібно зробити профілактичне оприскування від хвороб та шкідників. І тут ми звертаємо увагу на температуру повітря, тому що зараз тепло, але восени погода непередбачувана, може через тиждень бути вже плюс п'ять. Тому обов'язково звертаємо увагу, при якій температурі працює препарат, чи від хвороб, чи від шкідників. Якщо у вас лікування, то бажано зробити декілька обробок з інтервалом десять-чотирнадцять днів. Ну, все ще залежить і від опадів, від того, який це препарат. Ще такий момент. Зараз вже вночі більш прохолодна температура і вже шкідники готуються до зимівлі. Вони ховаються і в хвою, яку ми прибирали, в мульчу, в якісь луску хвойних, під кору, якщо є там якісь пошкодження. Тобто вони ховаються, шукають, де їм перезимувати. І саме в цей час краще не дати їм, тобто захистити наші рослини, закрити їх від шкідників. Тому бажано зробіть профілактичне оприскування від шкідників. Чи потрібно обробляти мульчу під рослиною, як від шкідників, так і від хвороб. Тому що багато питань, що мульчу розкрили, а там якісь жучки, черв'ячки. Я, коли обробляю рослини, препарат частково ж потрапляє на мульчу, тому спеціально я мульчу не обробляю. І я все ж таки намагаюся обробити саму рослину, тому що всі ці шкідники, вони харчуються хвоєю, ем, там, листочками, якщо ми про листявні рослини. Тобто зараз, поки вони харчуються, потрібно захистити саму рослину. Якщо у вас шкідники в ґрунті, захистити ґрунт. Це теж є спеціальні препарати для захисту від ґрунтових шкідників. Наступний етап – це підживка фосфорно-калійними добривами. Можна підживити як по хвої і додати добрива в обробку від шкідників, від хвороб, а можна добрива застосувати під корінь як в сухому вигляді, тільки обов'язково на глибину п'ятнадцять-десять сантиметрів.
занурюються ці добрива, або ми проливаємо розчином добрив. Тоді більш швидше ця підживка подіє на рослини. Є по добривам окремо відео, я надам посилання вам зверху або в закріпленому коментарі. Пишіть ваші запитання в коментах, я буду знати, на які теми надалі готувати відео. Вже мені задали запитання по пересадці хвойних, підготую таке відео, покажу вам рослини, як вони себе почувають, які були мої помилки і які мої поради. А все, що вас турбує, будь ласка, запитуйте, я буду намагатися вам відповісти або в коментах, або зроблю відео, якщо буде багато запитань по одній темі. Всім бажаю гарного дня, мирного неба, тихої ночі. До нових зустрічей!